Вітаю! Ви на каналі Центру правової допомоги, з вами юрист військового права Віталій Сергійович. В цьому відео ми обговоримо одну з найактуальніших тем на даний момент, а саме оскарження рішення військово-лікарської комісії. Звісно, що кожна людина в своєму житті рано чи пізно зіштовхувалася з таким поняттям, як медичний огляд або медична комісія. Завдяки цьому особа може перевіряти стан свого здоров'я та здійснити профілактику. Однак для окремої категорії громадян існує обов'язковий медичний огляд, тобто для військовозобов'язаних осіб, які перед мобілізацією проходять військово-лікарську комісію, або просто як називають влк. Тому зараз я детально охоплю всі нюанси влк та його оскарження і розкажу на прикладі клієнта, який звернувся до нашого центру, які проблеми з цим можуть виникати. Спочатку зазначу, що обговорюючи цю тему, я спираюсь на наше законодавство, а саме на Кодекс адмінсудочинства України, Закон України про військовий обов'язок і військову службу та положення про військово-лікарську експертизу Збройних сил України, затверджене наказом Міністерства оборони України. Отже, на їх основі зараз я розкажу всі нюанси. До нашого центру звернувся чоловік, який мав третю групу інвалідності. Дуже хотів виїхати за кордон на основі цього, але він все одно не зміг перетнути кордон. На консультації йому було запропоновано залучитись допомогою спеціалістів. Клієнт погодився, так як не мав поняття, як самому розібратися в цій ситуації. Клієнта було перенаправлено на повторне проходження МСЕК, де йому встановили другу групу інвалідності, після чого ще раз пройдена влк, яку проконтролював адвокат. Клієнту було надано дозвіл, і він нарешті зміг виїхати за кордон та зітхнути з полегшенням. Для того, щоб і у вас після перегляду цього відео було більше інформації та уявлення про влк, залишайтесь зі мною. Тепер перейдемо взагалі до самого поняття військово-лікарської експертизи. Навіщо вона взагалі потрібна? Відповідно до згаданого положення пункту 1.1, вона визначає придатність за станом здоров'я до військовослужбовців, призовників, військовозобов'язаних, установлює причини зв'язок захворювань, травм, поранень, контузій, каліцтв та визначає необхідність і умови застосування медико-соціальної реабілітації та допомоги військовослужбовцям. Для проведення такої експертизи створюється військово-лікарська комісія, або коротко влк, штатні або позаштатні. Позаштатні, в свою чергу, можуть бути постійні та тимчасово діючі. З цим зрозуміло, що далі? Далі після медичного обстеження під час мобілізації влк виносить щодо військовозобов'язаного одну з таких постанов. Перше – придатний до військової служби. Друге – тимчасово непридатний до військової служби, але повинна бути вказана дата повторного огляду. І третє – це непридатний до військової служби з виключенням з військового обліку. Постанови влк приймаються колегіально, більшістю голосів.
Проте може статися ситуація, коли з тих чи інших причин особа не погоджується з висновками медичної експертизи, які викладені в постанові. В такому разі існує можливість оскарження такої постанови. Для цієї процедури повинні бути певні підстави. Це, по-перше, наявність чи відсутність захворювання, що були встановлені лікарями не тієї спеціалізації. По-друге, обраний не той ступінь порушення функції організму внаслідок хвороби. І по-третє, ВЛК не відрізнила таку придатність відповідно до можливості або неможливості здійснення військових обов'язків. В першому розділі положення про військово-лікарську експертизу у Збройних силах України вказано два способи оскарження – досудовий та судовий. Далі я вам детально розповім про кожен з них. Щодо досудового оскарження, то його можливо здійснити у ВЛК вищого рівня, а саме, перше. Постанову ВЛК районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки можна оскаржити до ВЛК області або міста Києва. Друге – це перегляд постанов, підпорядкованих ВЛК, мають право здійснювати ВЛК регіонів. І третє, останнє, постанову будь-яких ВЛК має право переглядати центральне ВЛК. Також пам'ятайте, що в заяві необхідно вказати причини ініціювання перегляду. Після розгляду заяви може бути прийнято рішення про проведення повторного або контрольного медичного огляду з метою остаточного вирішення питання щодо придатності до військової служби. З досудовим оскарженням зрозуміло, а які дії необхідно вчинити для судового оскарження ВЛК? Тут нам стає в нагоді згаданий раніше Кодекс адміністративного судочинства України, а саме частина 3 статті 1, в якій зазначено, що оскарження рішень, дій чи бездіяльності суб'єктів владних повноважень, в нашому випадку це рішення військово-лікарської комісії, адміністративні суди перевіряють, чи прийняті або вчинені вони на підставі, у межах повноважень та у спосіб, що передбачено Конституцією та законами України. Тобто в судовому порядку постанову необхідно оскаржити в адміністративному суді. Необхідно подати позовну заяву до окружного адміністративного суду за вибором позивача, тобто за місцем проживання позивача або за місцем перебування відповідача. Але перш ніж звертатись до суду, рекомендуємо спочатку скористатись можливістю оскаржити постанову у ВЛК вищого рівня. Отже, ми з вами розібрали всі наявні нюанси щодо оскарження ВЛК. Обговорили, якими саме законами та положеннями регулюється дане питання, розібрали випадок нашого клієнта. Тепер ви знаєте, що ВЛК виносить щодо військовозобов'язаного одну з трьох постанов про його придатність. Впевнились, що необхідна наявність деяких підстав, завдяки яким можливо оскаржити постанову ВЛК, та що це можливо зробити в двох варіантах – досудове та судове оскарження. Дякую вам за перегляд цього відео, обов'язково діліться ним зі своїми друзями та знайомими. Можливо, саме ця тема їх хвилює. Ставте лайк, пишіть коментарі, а з вами був Центр правової допомоги, юрист Віталій Сергійович. До зустрічі у новому відео.